Червоні вогні на сірих поверхах, місто міцно спить, тільки не
Вони зашуміли на всю країну завдяки українським пісням, а кожен їхній кліп збирає мільйони переглядів у мережі. Це MOLODI – новий український гурт, створений друзями з Маріуполя.
Познайомилися ми з Ванею на підготовчих курсах в технікумі. Ми вступали на одну спеціальність.
Енергетики, там, проєктування електростанцій, підстанцій.
Пам'ятаю, що спеціальність сто чотирнадцять.
Ось.
Ось.
Я цього не пам'ятаю. <laughs>
Однак музика стала для них більш захоплюючою, ніж навчання.
Музика пересилила <laughs> і нас просто відрахували.
Тож за кожної ліпшої нагоди хлопці влаштовували виступи та підкорювали Маріуполь своїми голосами.
Багато виступів було. Ми виступали на квартирниках, ми виступали на всяких фестах. Були всякі такі івенти, нас про нас запрошували, нас хотіли бачити, чути, але на той момент це було щось незрозуміло.
За цей час аудиторія встигла полюбити артистів, тож хлопці поїхали підкорювати столицю і разом зі своїми друзями з Маріуполя почали займатися музикою професійно.
Потрапив у, у гурт з Нікітою Нлео. У нас був спільний гурт, Sunscreen називався. Ось, я з ним грав з дві тисячі шістнадцятого року. Потім ми взяли гурт, ну, якщо дуже <laughs> коротко, Кирила. Ось, почали грати вже у трьох.
Це не останній новий рік, ми повернем свій рідний дім.
А потім сформували свій власний гурт «MOLODI». От тільки так сталося, що творчий шлях гурту припав якраз під час війни, але для Кирила та Івана це не стало викликом.
Тільки з початком повномасштабної е, ми почали вже більш згруповано все робити.
Наша творчість, можна сказати, просто почалася.
Вектор основної роботи і творчості значно змінився. Написання пісень стало основною діяльністю хлопців, що й почало приносити дохід. Але після того, як їхнє рідне місто було зруйноване та окуповане, хлопці почали писати пісні, які відображають їхні хвилювання. Нова пісня «Дім» є тому приклад.
Я не бачу світло від зірок, схожі дні, вони всі як пісок.
На початку це було просто давай зробимо так, щоб гарно було, не примітивно, щоб були якісь сенси в тому, що ми пишемо. І ось вже близько до приспіву ми зрозуміли, про що ми пишемо, до чого ми це будемо вести.
Я завжди, коли там щось пишу, типу, там, у мене, у мене в голові якісь там образи, картинки. Ось, і вже була, ну, така зрозуміла картина і, так скажу, так, флешбечила трохи. Ну, типу, ми пишемо текст, і я так в голові там згадую, там, рідне місце і так далі. І воно, ну, Сенс чисто вже про дім.
І хоча про рідне місто хлопці згадують з посмішкою,
Останні два роки в Маріуполі були такими. Там нічні прогулянки, типу, якісь такі моменти, котрі на дуже довго запам'ятовуються.
але з великим хвилюванням та тугою за рідними.
А ось з другого березня я втратив зв'язок з батьком, і ну, ось за весь цей час так і, так і не відновився зв'язок.
Аби не падати у відчай, хлопцям допомагає спільна праця, дружба та творчий тандем.
Ну, у нас класний тандем.
Угу.
Ми розуміємо один одного.
Тобто ми робимо, ну, усе разом, кожен може зробити більш-менш, типу, трек навіть сам, ось, але лише з поглядом, типу, нас обох, виходить, типу, ну, проект MOLODI.
Сьогодні гурт «MOLODI» активно виступає на різних концертних майданчиках та фестивалях, привертають увагу публіки своїми яскравими та живими виступами. Зараз гурт працює над створенням нової музики та прагне подальшого розширення своєї аудиторії і успіху у музичній індустрії.